Шановні наші любі мами, день сьогодні незвичайний. Любимо вас дуже сильно, з вами нам завжди спокійно.
Сьогодні мамин день ми відзначаєм, цілуєм наших неньок, обнімаєм. Ми хочем на щодень вам побажати. Щасливі хай будуть батько й мати.
День матері сьогодні відзначаєм, воістину найкращий в світі день. Ми всі вже розуміємо і знаєм, маму любити треба нам щодень.
Щоб руки матусині були золотими, бо навіть золото не варте її рук, а очі усміхнені та сухими ніколи не плачуть від бід та розлук.
Щоб мама ніколи не чула про війни, жила наша рідна під мирним небом, усміхнена, весела, спокійно, бо нині більше нічого не треба.
За весну аж надто тривожну ми всі давно зрозуміли: любити матусю кожну потрібно не в слові, а в ділі.
Потрібно життя цінувати, не тільки дітей, а й своє. Я буду вас оберігати, як вміє сердечко моє.
Пригорнуся, рідненька, міцненько, ніколи я вас не залишу. Хай буде в житті все ясненько. Ми діти за мир і за тишу.
Плач, матусю, усе добре буде. Ми виростемо, і будуть із нас люди. Ми будемо нене завжди дбати, щоб сліз ніколи тобі ніколи не проливати.
Хай сльозинка тільки від щастя блистить, хай серце за дитину не болить, хай очі від радості сльозяться, коли в дітей усе удається.
Лиш би мама й тато були щасливі й прожили свій вік. В гармонії й мирі, разом з ним були щасливі бабусі, а за наших батьків ви також матусі.
Ми виростем і станемо дорослі, і розійдемось у світи. Та буде нас чекати в гості наша матуся й бабуся завжди.
Щоб сонечко в нашій хаті світило, ми обіцяємо, ми прикладемо сили, ми виростемо і виросте наша сила. Мамо, ми хочемо, щоб ти була щаслива.
З вами казка скрізь і всюди, і нехай так завжди буде. Хай всі квіти голови схиляють, уклін низький вам діти посилають.
Аби у матусі сльози не лились, аби волосся сивим не було. До Господа ми будем молитись, щоб мамине серце жило.
Мама на свято щодень заслужила. Мати не жінка, а справжня богиня. Вона повинна відпочивати, а не цілими днями бігати по хаті.
Мама не повинна їхати до Польщі. Мама не повинна заробляти гроші. Мама хоче, щоб її діти найщасливіші були на світі.
Щоб всі геть матусі на світі не чули сирени тривожні. За вас хвилюються діти, ми сильні й непереможні.
Ми вдячні вам за ту любов та ласку, яку отримує кожен день від вас, бо тільки материнська турбота та усмішка являються орієнтиром у тривожний час. Ми любимо вас безмежно, як від землі до небес.